Вітаю всіх! Ну що ж, давайте подивимось. Декількома колодам відразу скажу. Україна піде на компроміси дипломатичні, дипломатичне врегулювання через відсутність допомоги від США. Піде. Ще як. Піде вона на врегулювання це через те, що ця допомога дуже потрібна. Наша влада розуміє, що нам без цього ніяк. А це все було продумано спеціально. Так, Україна піде на ці врегулювання, піде. Тепер давайте дивитись ці колоди. Україна піде на дипломатичне врегулювання війни без допомоги США, яку не дають. Піде. Дивіться. Колода воїнів, яка відповідає за фронт, ні. На фронті будуть максимально старатись. На фронті буде максимум. Відразу кажу. Тому що, о, на лінії зіткнення буде максимум. Наші віджиматимуть максимально те, що можуть віджати від того фронту. Це просто буде звіздець. Обстріли, там буде заміс конкретний. Там зупинки не буде, відразу кажу, на фронті буде заміс. Не дивлячись на перемовини, на фронті будуть віджимати максимально. Це, ну, в принципі, добре. Тепер дивимось пора року колода. Україна піде на компроміси, на дипломатичне вирішення війни без постачання допомоги США. А ось вам і Єрофант. Влада на це піде. Сімка пентаклів, довга праця, довго до цього йшли. Варіантів нема. Розчарування, так. І порушення цього балансу, стабільності, безвихідь. Нам треба, о, прийде до цього. Час, час, на це потрібен час. З часом прийде. Тепер я вам поясню, чому різні колоди. Показують по-різному, бо кожна колода відповідає за свою енергію. Колода воїнів – це те, що на полі бою. На полі бою не буде зупинки. Не буде. Максимально будуть їбашити. Максимально. При цьому почнуться договірні процеси. Ось так. Подивимось. Дуже цікавий розклад вийшов.